Всім привіт! Ви на каналі Влад Плей. Ми сьогодні зі Всеволодом граємо Banana Eat. Всеволод літає, ну, як він любить літати, він літає.
Як ви розумієте, сьогодні в планах був ще jailbreak, а в мене видалося відео.
У мене не було.
Просто Влад, ви зараз не знаєте, Влад дуже переносить. Влад, знаєш, що мені цікаво?
М.
Як, а як ти відповідаєш на це, що поки я знімаю твоє відео, як крутиться?
От дивіться, от в мене було чот- От дивіться, у мене було чотириста дев'яносто вісім переглядів, я зайшов на відео, нечайно, цей, ну я зайшов на своє відео подивитися коментарі, стало чотириста дев'яносто дев'ять.
Ну, як знаєш.
Я кажу: "Всеволод, будь ласка, не дивись відео, бо я не хочу знімати відео десь на півтора години за п'ятсот переглядів, а він за тисячу, щоб ми хоч трохи потягнули". Тим часом Всеволод: "Та ні, не буду". Сам що він робить? Взяв, він, взяв свій старий телефон і передивився весь мій канал.
А знаєте, в чому вибач, Влад, зробив?
Та ти не мордай.
Прикол в тому, що я навіть не думав заходити на відео. Я такий, Влад каже, не заходь на відео, бо тобі не треба, я такий кажу. Слухай, в мене не було ідеї, але якби ти, але раз ти кажеш, то треба зайти на твій канал, якби.
Ну, що я вам можу сказати? Чекайте, а ти собі навіть гірше зробив через те, що ми завтра будемо знімати відео на півтора години.
Півтора години в мене телефон не витримає. Я відео на годину не зміг викласти. Які півтора? В мене, а ще в мене комп'ютер взагалі-то поламався, це зараз не жарти. Ну, так то нічого, але просто відпадає трохи.
Я вам скажу оцей дві ідеї.
Трохи поламався.
А ні, я придумав краще. Ми не будемо робити оцей відео на півтора години, ми краще за... за... Я тебе зараз приб'ю все, та друге, ми завтра будемо знімати десь шість відео. Давайте завтра знімемо шість відео. Якщо ми зможемо, ми попробуємо шість відео.
Всім до побачення, з вами був gelekopter Ред. Бажаю гарного дня, всім па-па.
Всеволод, я тобі казав цього не робити.
А я нічого не роблю. Робить мій телефон, який зараз дивиться твоє відео про ФНАФ Куб. Тому я нічого не роблю і навіть не торкаюся телефона.
Добре, ну зато ми завтра будемо це знімати для наших підписників п'ять відео. Або шість.
Ну, п'ять я потерплю, але не шість. Хоча я недавно був знімав сім чи вісім відео, в принципі.
Тому пофіг.
Той день, коли знімав піцерію, бо в мене піцерії не виставилось, довелося ще одне відео знімати, плюс YouTube Shorts.
Я не знаю, чи я зможу зняти.
Три розіграш, переходьте на відео.
От дивіться, у мене просто є час на телефоні. Просто, знаєте, є такі додатки, час на телефон, що ограничений ліміт на телефоні. Все, пройшов цей ліміт і все. І ти не можеш грати телефон. У мене він стоїть, і я не можу знімати купу відео. Тому постараємось завтра зняти хоча б п'ять, хоч, ну, попробуємо п'ять відео, типа, зняти.
З оцим. Ну, типа п'ять відео зняти з, з часом.
Всім привіт, ви на каналі gelekopter дев'ять. Ми зараз з вами будемо це продовження. Я дивлюся Владове відео. Влада вже є п'ятсот переглядів, як ви розумієте.
І він. І він мене, і щоб ви розумієте,
Ви розумієте, хто йому допоміг досягнути ці перегляди.
я хочу вам сказати, дивіться, я думав, що буде знімати ювелірне відео на годину, трошки потім за...
Я такий добрий і допоміг Владу назбирати нарешті п'ятсот переглядів.
А ну чекай, дай скажу, от дивися, я собі такий думаю, ну ми і так скоро не назбираємо ті п'ятсот переглядів, нам буде треба купа, купа, купа часу, бо не буде залітати відео. Я такий собі думаю, ну окей, окей. Після того, я кажу, що на п'ятсот переглядів буду знімати ювелірне відео. І чим більше лайків і переглядів, там, чим більше коментарів і підписок, колокольчиків, ну, дзвіночків, тим біль, тим краще відео я буду знімати. Тим часом Всеволод поставив ко- на кожне відео лайк з комп'ютера, з телефону, з другого телефону, з четвертого телефону. Після того передивився весь мій канал, після того...
Неправда, я під своїм, я під цим всім не ставлю. Під комп'ютер поставив лайк на два відео тільки.
Ну окей, ну все рівно ти стільки зробив.
Я реально поставив тільки на одне.
І тепер, щоб ви розуміли, я тепер маю, знаєте, що робити? Знімати відео на...
Знімати ювелірне відео нарешті. Всі підписники.
Дивіться, от завтра я планую зробити відео там на п'ять, ну там п'ять відео, так? І ще я при тому маю десь післязавтра зняти відео на півтора години. І це відео буде тільки на... Тільки ціле відео буде тільки на моєму каналі. Всеволод може мені потім буде допомогти, але він або буде знімати по там три відео по півгодини, або буд, або не буде, або зніме, або він не буде знімати на свій канал, просто зніме зі мною за компанію, а я буду десь півтора години знімати, або він просто зробить три відео на свій канал. Я надіюсь, він зробить три відео.
У мене, у мене ідея така зняти завтра буде п'ять відео, оскільки в мене в телефоні місце забите, я е, в переривах постараюся скинути відео, яке ми з тобою зняли на сі ді-карту, щоб вони не видалилися, а потім їх уже скинути на YouTube, щоб не займати пам'ять в телефоні.
А як ти... Повтори, будь ласка, б...
Щоб не довго, бо хто не знає, поки там... Та нічого, словом, я буду знімати це відео і скину їх на сі ді-карту, щоб потім завантажити їх.
Окей, поняв. Ну, роби, що хочеш, головне, просто ми маємо з тобою зробити ювелірне відео.
Тому
Або, ні, завтра краще знімемо відео на...
означає, що
Краще знімемо десь відео одне на...
це означає, що не буде перерив, як я, як правило, посеред відео нам щось завантажую.
Що що?
О, привіт.
Почек- Почекай, повтори.
Це означає, що у нас це буде з тобою перерив, на яких я просто завантажую відео на YouTube.
Ну, типа, дивіться, от, наприклад.
Хоча будуть трошки інакші відео.
От дивіться, от буде отаке.
Буде час тепер, коли я буду їх перекидати на карту C D.
А ти будеш їх перекидати нащо?
Дивися, відео в мене займають пам'ять телефону. І я просто не встигаю, знаєш. І тому, скоріше всього, я їх скину, щоб не займати місце в телефоні. Ні для того, щоб, щоб в мене відео якесь не видалося, чи не довелося щось видаляти, коли я їх завантажую на YouTube.
Ну ти будеш робити, а ти типа, а як ти. Ну ти типа зняв відео, що далі? Ти зняв відео, що далі? А як ти будеш їх скидати на сі ді?
Я їх кидаю на свою карту C D, а потім кидаю по одному відео.
А як ти це зробиш? А скільки це десь е, часу займає, щоб.
Легко.
А скільки це часу займає?
Я не знаю. Буде ясно довго. А на скільки хвилин на відео ми маємо знімати? По тридцять хвилинне?
Ну ти по тридцять хвилин, а я.
Ну, як вийде, знаю. Ну, двадцять. До речі, Влад, я тобі забув сказати, поки що як тут, як ти бачиш, дивишся на телефоні відео вже, он поки що шістнадцять хвилин уже йде, п'ятдесят секунд. А в те- бо я реально дуже довго Влада не дивився.
Я втік. Щоб ви розуміли?
У мене щось з Wi-Fi, це мене подобається. Дівчина всі, тому я підходжу до дверей.
Всеволода не чути, можеш підсунути якось ноутбук до- ближче до себе.
Ну, я не знаю, коротше, я хочу купити вже банан, я не знаю. Зараз шукаємо ви. Стоп, а чого ви зараз? На вроді менше перший. Ну, дві тисячі можна купити, а тут якісь п'ять. П'ять. Можу купити бейкон банана. <laughs> Погана ідея, знаю. Тому я з вами згоден. Я хочу що збирати і купити собі е, ходок. За десять к я куплю собі ходок, після цього куплю, куплю тортик. За дев'ятнадцять к. Але я буду, але я помру, поки дочекаюся, то ну, добре, не помру.
А я.
А далі я хочу буде собі купити ходок, пікуль Мабуть, все, пікуль або хот-дог.
Я зараз включу на паузу, відій...
Далі із...
Всеволод, я буду грати, я включу на паузу, зараз відійду від ноутбука, коротше. Я зараз буду грати, але включу на паузу, типу, ти можеш зі мною ходити, дивитись за грою, зараз зустрінемося, але мене не буде чути. Давай, я включаю на паузу своє відео. Алло, все, я є.
Ну, в принципі, я не знаю, чи ситуація.
Я є. Я просто включу відео на паузу.
О.
Мар... У мене щось е, червоне світло, і я зараз в шкафчику ховаюсь, а ти не можеш мені, будь ласка, можеш, будь ласка,
У мене відео не вимикалося, але Влад, але Влад відходить.
можеш, будь ласка, сказати, куди тортик класти? Ну, блін.
Так, поки Влад буде продовжувати.
Можеш сказати, де в мене червоне прям банан прям в мене.
А я тортик десь... О! Банана сію, а в мене фіолетове! За мною теж зараз банан бігає.
Все, я вже. Я у виході, все, я, я вибіг. Я в. Я в.
Банан прямо в мене. Та мене з'їв на останню секунду. Хто дивиться моє відео, побачить, що ще б секунда одна, і я б вийшов. Прям одна! Не чула.
М.
Е, як тобі оця штука?
Яка ж?
Оціни від одного до десяти. Те, що ти зараз бачиш на камері. Якщо натисну. Як тобі?
Я зараз кікну тебе.
Влад мовчить, значить класно. Поки воно йде, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, під... Бажаю вам всім гарного дня і переходьте на мій телеграм-канал. Там сьогодні маю викласти пару новин секретних.
Всеволод, зна...
Уже є чотири.
Всеволод, ти ще не добавляй туди нікого, знаєш чому?
Що?
Тобі, тобі потрібно оцей.
М.
Тобі ж тобі спочатку потрібно так зробити, щоб підписники ще не могли писати.
М, Я спитала у своєї сестри, як то зробити, надіюся, вона створила. Я їй все пояснив.
Ну, бо я, я, зах...
Я їй все пояснив, дуже надіюся, от Влад, ти там не адміністратор, ти можеш там щось написати?
е, я заходив в твою групу, я міг написати.
Бо по логіці ти не маєш там щось писати.
Коротше, дивися, Всеволод.
Я... Моя сестра все мала продумати.
Всеволод.
М.
Я після того, що якось до тебе, може, може, як до тебе ще прийду в гості, може на цих канікулах, може зараз, ну десь за, післязавтра, може прийду в гості.
Що? Влад, до кінця канікулів залишився один тиждень.
Я знаю, в цьому тижні, може, прийду до тебе в гості і, і ми, типа, ну, тобі сестра зробить і мені, знаєш. Ой, в мене десять відсотків залишилось.
Угу. Ну так <laughs> в школу йти через тиждень.
Ми ненавиджимо школу, як ви знаєте. Я не хочу.
У мене стрес.
Я не то, що ненавиджу, а я прям не хочу йти.
Я не люблю цю дурну школу.
Я хочу там тільки зустрітися з друзями. Вот моє завдання. Зустрітися з друзями.
Я хочу в школі тільки, як ми робимо в кінці року, просто пряники робити і все. Це я хочу.
Ага. Реально.
Тому що і там їсти, як ми робили гамбургери чи бургери.
Всеволод.
Інакше я нічого не хочу. Інакше нащо йти до школи, якщо собі це не дозволяють робити.
А! Мене вкусили за попу.
Ясно, банан десь близько.
Не вкусив за попу банана.
Банан, ти молодець.
Я зараз. Я не знім.
Е, пишіть у, ме, у Влада під коментарі. Пишіть у Влада в коментарях е, банан молодець. Думаю, це буде дуже приємно для нього, що банан молодець.
Мені не буде приємно, але за то, за то, що ви оцей, за то, що ви напишете коментар, мені буде приємно, а за те, що такі коментарі не дуже. Краще напишіть, я, я вам розкажу в кінці ролику, що написати.
Фредді Фазбер об об об. Так, я поки збираю тортик, вже дві частинки взяв.
О, я знаю, оцініть, оц, оцініть в коментарях ФНАФ від одного до десяти. ФНАФ від одного до десяти. Я оцінюю гру ФНАФ любу частину на десять з десяти.
Слухай, я вже подивився двадцять шість хвилин. Ну, слухай, я вже подивився двадцять шість хвилин твого відео про ФНАФ Куб, як на мене, прикольно.
Якщо чесно, якщо ти, ти зараз знаєш, що ти мені тільки ти мені зараз один перегляд нафармив, бо якщо навіть подивитись хоча б три хвилини, ти мені вже нафармив в перегляд, навіть менше, навіть якщо одну хвилину вроді подивився, тоді вже. Ну, тоді сталося, тоді ти мені вже так робиш. А ти, якщо от я знаю от тебе, чудірка, оцього, подивись камеру, от цього чудірка, він хоче мені перегляди нафармити. А щоб нафармити перегляди, потрібно спамити мені кожне відео, подивитися по хвилині. І тим часом все, от, дивимось.
А, повністю чи, чи капельку?
Та хоча б трошки.
Тому що якщо подивитися капельку, то я вже це все зробив. Сюди я подивився вже мінімум десять хвилин під кожним відео.
Що, ти мені вже нафармив мільярди переглядів.
У мене тільки під... А реально, я вже навіть кемпінг подивився. І вже я подивився, по суті, вже пару днів тебе дивлюсь, тобто я тобі нафармив вже приблизно двадцять переглядів.
Всеволод... Всеволод щось ненавидить кемп...
Ну, більше.
Всеволод ненавидить кемпінг, але він щось подивився його у мене на каналі. А як тобі сподобалось?
Ні, я його не дивився. Я його дивився без звуку, причому прикол в тому, що я навіть не дивився. Я просто на відео зайшов. Я реально не дивився просто.
А тобі не подобається? Реально він настільки?
Це елементарно просто.
<clears throat> А чого він тобі так не подобається, кемпінг? Чим він тобі не подобається?
Мені кемпінг не подобається. Ну просто не подобається.
Ну, я пон, але чому?
Бо не подобається просто, я не знаю, як це пояснити. Він мені ну, не подобається.
Я знайшов якийсь пультик.
Ну, не знаю, не можу пояснити я.
Я, о, я буду грати від першого лиця, так прикольно. Так ніби в реальному житті.
Але як ти будеш бачити, де біля тебе банан? Ти ж, в тебе ж ця штука не буде світитися ззаді.
Я хочу біля тебе ходити, ти де? У мене є тортик, я можу з тобою поділитися. Давай схаваємо тортик, ти де?
У мене ж...
<clears throat> Я на кухні, все.
Слухай, я вже ставлю, по суті, два тортика.
Я, о, я обожнюю цю карту, я обожнюю.
Ну, він...
<clears throat> А як ця карта називається?
Ми тортик уже майже весь зібрали.
Як ця карта називається? Вона є...
Ми тортик зараз зберемо.
Скільки ще частинок не хватає? У мене є одна частинка. А, все, її не хватає одної частинки. Я поставив весь тортик.
Так, дуже не...
Все, є в нас. А у мене, в мене банан, банан, банана, банана.
О, вже все. Не вистачає. Я... Я впав на банан, який тут.
Фу, я в доміки.
Банан біля мене поставив пастку. Я зайшов і проснувся.
Тут банан прям, прям в моїй кімнаті.
Я біда в тому, що впав щит і я в шкафчику. Тобто я...
Щоб ти розумів, у мене зараз рюкзак.
Мене, правда, зараз з'їдять.
Він зайшов в мою кімнату. Ні-ні-ні-ні-ні, не побачив. Він мене не побачив. Фу.
Мене банан зараз вкусив, щоб ти розумів, ну, в принципі, байдуже. Я навіть не зразу почав бігти від нього, типу.
Давай зустрінемось біля тортика. Давай зустрінемось біля тортика. Я тебе буду чекати біля тортика в шкафчику.
Я вже не знаю, де тортик, я на виході, і також біля тортика скоро буде банан. Тому ви поки підписуйтеся на підписуйтеся, переходьте на мій телеграм-канал.
А треба тікати? А на мій.
Бо я вас помічаю, я вас дивлюся, я вас розумію. І пацаник бачив про відео про острови, який в тебе там нікнейм.
І, будь ласка,
Мені цікаво.
можна оцей...
О, я бачу зараз банан.
Ще підпишіть. Ой, не підпишіться, а зайдіть ще на мій телеграм-канал. Я там буду стільки ексклюзиву випускати, що ви ніде не знайдете у мене на каналі такого. Дивись, де банан. Я бачу банана. Я буду собі ховатися, все, не чіпайте мене.
Мене банан вкусив крізь стіну, причому за пару кілометрів.
Все, не чіпайте мене, я буду.
У мене одне хп залишилось, також банан не вкусив за стіну, коли я був за кілометр.
Чому в мене якийсь зелений шкафчик, не поняв? Ні, тут не уютно. Тут уютніше.
О, я бачу зараз банан.
Не, тут опасно.
Банан зараз зараз буде тебе їсти.
Не надо. Він прям в мене тут. Я заховався, я в доміку.
Щоб ти змів, я навколо стола ходив, там, де був банан. Ви бачили, він, правда, мене не помітив, на щастя, це було екстремально.
Я чекаю ще тридцять секунд, щоб побігти.
Слухай, то треба вже йти помаленьку до...
А де вихід?
Треба до виходу йти, бо зараз мене банан буде їсти.
А де вихід? Всеволод, можеш мене знайти?
На вулиці.
Як на вулиці? А де вулиця?
Вихід на вулиці. Вулиця? Це на вулиці, там, де ми дихаємо свіже повітря. І мене спалили зараз. Все. Я просто ска- скакаю по бочкам.
Ой.
Яка вона дивна. Вона тут свою пастку поставила, я боюся йти там на вихід.
Я на вулиці.
В неї теж одне хп.
Ну блін, чого ти мені...
А я ні.
Ти сказав на вулиці, а я вообще був не на вулиці.
А, ти не на вулиці був? Дивно.
Я був не на тій вулиці.
Ну, окей.
А, тут є оцей.
А я вийшов. Я вийшов.
Я вийшов теж. Все, є, пройшов.
Я вийшов. Я вийшов через інший вхід, який був на вулиці. Ой, не на вулиці просто. Вибачте.
У мене котик хотів зайти, але не зайшов.
Кстати, тут вдалося банан отримати.
Я собі збираю, знаєш, на якого?
До речі, зараз, от зараз вже, вже це відео йде двадцять одну хвилину. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Всім па-па.
Ти закінчив вже відео?
Ну, в принципі, відео я закінчу. Ну, давай, ну, можемо тобі ще зняти. Продовження. Е, я рекомендую голосувати за Гавель ото Grey Bound. О, ладно, нема. Банана Ескул. Ескул. Ці взагалі стати бананом. Але кому він це говорить? Підписники Влада. Тому, як ви розумієте, підписники Влада. А, от, ті повернувся. Так, мій шанс банану одинадцять відсотків. Я не банан.
Я не знаю, хто. Я не б.
Я не банан!
Я теж. Давай триматися разом.
І ти не банана.
Почекай, давай триматися разом, так прикольніше. Іди до мене, іди за мною. Так, будемо, будемо тут троє.
Ні. Ні, тут можна через стіну пазл забрати. А цей чувак, він палить. Ти розумієш, що за шафу видно і банку, а він ще й стоїть. І тільки Влад, дивися, щоб пальці не було видно за шафу. Бо так так пальці будуть видно.
Я знаю, я знаю, знаю, знаю. Я так завжди перевіряю.
Так можна збирати зразу, по суті, цілий пазлик. А поки дуже надіюся, що, що, що цього чувака зараз з'їдять.
Я створив. Чи не я?
О, о, тебе ця штука червона. Думаю, йти в бій треба. Там банан. Я щось передумав, знаєш.
Почекай на мене.
О, тортик.
Я йду пазл скл... А, вже хтось зробив.
I like тортик.
Та всі роблять пазли. Я не встиг зробити навіть жодного пазла. Йди до мене, ходи до мене в шкафчик. Ходи в шкафчик. Я тут.
Та я не знаю, де ти.
Теж.
О, тебе крутити. О, тортик. Мене зараз з'їсть банан. Прям тут банан.
Я собі хочу, знаєш, червоний банан купити за тисячу п'ятсот.
Банан прям біля мене зараз.
А скільки коштує твій імпостер? Може мені теж?
За мною бігає банан, у мене два хп. Два сердечка.
О, а може мені теж зробити? Може собі теж купити банан імпостер?
Я біжу по вижу.
Може мені теж зробити собі банана імпостера купити?
А ви переходьте поки що на Владу і мій телеграм. В коментарях все знайдете. Всім па-па.
Це все от каже, але я не папа кажу. Коротше, далі.
тисяча триста переглядів, як не ти.
Так, я хочу вам щось сказати. Я в ком...
Ти от, я тобі рекомендую не закінчувати.
Я ще не сказ... Я ще не кажу. Чекай, я ще не, не поставив свій телеграм-канал під коментарями. Я попробую свій телеграм-канал поставити під цими коментарями. Якщо я зможу, то подивіться в... Коротше, зараз, якщо дивитесь на цей момент, ну то ставте три плюсика в коментарі і подивіться в мої коментарі, чи там немає ссылки у мій телеграм-канал. Якщо вона є, то переходьте туди і підписуйтесь, будьте учасником мого телеграм-каналу. І, а якщо не, а якщо тоді там немає, типа, ссылки, то переходьте на канал Всеволода, і Всеволода на каналі вже буде тоді ссылка на його телеграм-канал і на мій.
М, Я вже вимкнув давно запис, ну окей.
Та йолки-палки! Задовбав мене вже цей банан.
Дай гадаю, тебе вкусили.
У мене одне х...
Ну, ти, ми хотіли з тобою сьогодні зняти відео про jailbreak, але його не буде, як я розумію, так?
Ой. Так, я зараз очищую свій телефон. Як завжди, кожне відео очистити телефон.
Чи я хочу все-таки зняти відео, чи ні? Відпочинок беру. Я беру собі відпочинок і буду робити аватара.
Не дивіться.
У мене про відео є банан, нема аватара.
У мене за це, од... У мене на це відео немає аватарки. Так, я хочу собі банан. Ой, хочу собі коїн. Мені треба. Ніфіга собі тут це.
Я біжу закриті дверки, щоб ти розумів, бо десять секунд залишилось.
Ой, що в мене таке якийсь екран? Я думаю, що на <laughs> я думаю, що на цьому можна закінчити.
Я вже сів.
Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте на наші телеграм-канали. Всім па-па.